Нагадаю, що сьогодні ми відзначаємо День Соборності України, а також День Свободи України. Тож не випадково сьогодні ми запросили до нас в студію людину, яка знається на історії. Це Валентин Лазуренко, він доктор історичних наук, професор Черкаського державного технологічного університету, помічник ректора з гуманітарної освіти та виховання цього ж університету. Вітаємо вас.
Дякую.
Пане Валентине, сьогодні ми говоримо про такі історичні аспекти, що відбувалися в історії нашої держави, в історії встановлення. Як можна сьогодні охарактеризувати, що відбувалося саме цього дня ще в 19 році минулого століття, і як воно сьогодні відгукується?
Ну, насамперед, дозвольте привітати всіх наших черкащан із святом Днем Соборності та Днем Свободи України. Історія цього свята сягає років незалежності наших, але витоки йдуть від початку ХХ століття, коли відбувались водночас і величні, і водночас і драматичні події, які, відповідно, позначились на долі, подальшій долі на протязі всього ХХ століття для нашого українського народу. Декілька таких штрихів стосовно заснування цього свята, запровадження. День Соборності був запроваджений указом президента України в 1999 році. Президент України на той час був Леонід Данилович Кучма.
Кучма.
У 2005 році, в листопаді місяці, президентом України Віктором Ющенком було запроваджено інше свято – День Свободи, відповідно на відзначення тих подій, які відбувалися у осінні дні 2004 року, як сьогодні ми трактуємо як Помаранчева революція, День Свободи, щоб відповідно підняти дух української нації, тих людей, які вірили в ідеали Майдану. А у 2009 році, в грудні, президентом України Віктором Януковичем було відповідно ліквідовано юридично попередні ці два свята – День Свободи і День Соборності 99-2005 року. І на основі цих двох свят запроваджено із 2009 року День Свободи та День Соборності. День Соборності та День Свободи. Так він звучить, і всіх, відповідно, громадяни нашої держави можуть бачити в календарях, в інформаційних буклетах, які, відповідно, святкувати.
Угу. І активно святкувати.
Стосовно святкування, то, ви знаєте, звичайно, для кожної нації, яка сама себе поважає і повинна поважати, оскільки нація, яка не поважає, вона приречена на знищення, відповідно, у всіх її вимірах, повинна мати таке свято. І ми, мабуть, щасливі від того, що ми маємо це свято, яке хоча б раз в рік спонукає нас замислитися над тим, хто ми, яким шляхом ми рухаємося, хто такий українець, коли виникла українська нація, що таке наш народ, що таке нація. І, відповідно, задати собі запитання, як ми рухаємося, в якому напрямку, яка в нас зовнішня політика, яка в нас внутрішня політика, тобто зробити якісь підсумки. Але ми, як сьогодні вже говоримо по історичному такому аспекті, то хотілося б повернутися у ті вже не близькі, 1919 рік, і деякі такі штрихи для інформації в популярній формі, тому що по цих подіях можна проводити наукові конференції, круглі столи, розповідати детально, історично, але наші глядачі хочуть дещо у такій формі популярній, доступній формі.
Доступній. Угу.
У 1917 році, після подій Жовтневої революції, як ми говорили, а зараз ми говоримо вже в вітчизняній історіографії сучасній українській, це Жовтневий переворот 1917 року. В листопаді був прийнятий третій універсал Центральної Ради, який, відповідно, створив Українську Народну Республіку, але яка автономна була одиниця. Потім на наступний рік, на 1918 році, був затверджений четвертий універсал Центральної Ради, де, відповідно, була проголошена українська уже незалежна держава. І оцей період від 1918 року, оцей від 17 року, від листопада місяця, і аж до осені, до грудня 1918 року йшов процес, оскільки Наддніпрянська Україна і західні області України на той час, які автономно вони собі там займалися, в них своя відокремлена, своя була там політична лінія, своє бачення, хоча вони більш були такі стриманіші у своїх відношеннях, але в них йшов рух до того, щоб відповідно об'єднатися з Наддніпрянською країною, щоб відповідно ця ідея йшла до соборності об'єднання.
Відокремлені. Угу, угу.
Процес цей проходив, я б сказав би, у тих подіях сказати, що спокійно, ну, в західному регіоні спокійно, тут йшли інші події, тому що зовнішній вплив на Україну проходив у 17-18 році ці і походи, і російської армії, і внутрішні чвари, протиріччя, які йшли відповідно у такому політичному естеблішменті тогочасної України 18-х років. Але все ж привело до того, що Західна Україна відповідно об'єдналася, пішла на те, щоб відповідно піти на акт злуки. Акт злуки відбувався 22 січня.
1919 року. Це в цей день. Який день, запитають глядачі, був? День був морозний, день був гарний, як писали сучасники, погожий день був, тобто все сприяло на тому.
Все сприяло.
На сьогодні, ви знаєте, на сьогодні, ну, я вважаю це і правильно, в матеріалах, які висвітлюють ці події, цей день висвітлюється так помпезно, оскільки розписано детально, що святкування відбувалось з 9 ранку, всі йшли богослужіння по всіх церквах, відповідно, за Україну.
Угу. Тому що об'єдналися ж і церкви, відповідно.
Весь і церкви підтримали.
Угу.
Так, о 12 в Київ був прикрашений жовто-блакитними стягами, тризубці, як орнаментальні особливості йшли по місту. О 12 годині відбулася урочиста частина на Софіївській площі.
Угу.
Відбувся акт передачі по посольству, посланці, які приїхали з Західноукраїнської республіки, приїхали, відповідно, передали цей документ, закон про те, що вони під'єднуються до з Української Народної Республіки, йде об'єднання, передали Винниченкові. Потім відбувся святковий парад. Тому,
А цей саме, <laughs> ну куди ж без цього, в цей день, 22 січня, от він був вибраний випадково, бо просто вже йшлося все до цього. Чи це якось історично склалося, що саме в цей день потрібно було таке звершення?
ні, я ж як говорив, що 22 січня 18 року, за рік до цього, був прийнятий четвертий універсал Української Центральної Ради, який, відповідно, визнав Україну, Українську Народну Республіку незалежною, вже автономною, незалежною.
Угу.
Тобто йшов процес справдження віковічної мрії українців до своєї державності, своєї свободи, незалежності.
От, до речі, саме цю цитату ви сказали, всі якось так, знаєте, як активно обговорюють, чи дійсно хотіли всі об'єднатися, бо сьогодні кажуть, ну це, мабуть, штучно так зробили, тому що, от, знаєте, дуже так часто думка виникає, що ніколи української нації як такої не було, не існувало, і мови української ніколи не було, не існувало, а от штучно створили, самі штучно зробили.
Хоча
Що ви можете сказати?
Мені здається, будь-якої дії є свої прихильники, є свої противники.
я можу що сказати? Саме об'єднання пройшло юридично і політично, але не державно. Але не державно. Ось дивіться, я ось йшов до вас на ефір, роздрукував універсал. Оцей універсал – це оригінал, який був зачитаний, відповідно, у 19-му році, коли на Софіївській площі, да, універсал Директорії Української Народної Республіки іменем Української Народної Республіки Директорія оповіщає народ український про велику подію в історії землі нашої української.
Угу.
3 січня 1919 року в місті Станіславі Українська Національна Рада Західної Української Народної Республіки як виразник волі усіх українців Австрійської імперії і як найвищих їхні законодавчі органи, чинник Торжественно проголосила злуку Західної Української Народної Республіки з Наддніпрянською Українською Народною Республікою в одноцільну суверенну Народну Республіку. Вітаючи з великою радістю цей історичний крок західних братів наших, Директорія Української Народної Республіки ухвалила тую злуку прийняти і здійсняти на умовах, які зазначені в постанові Західної Української Народної Республіки від 3 січня 1919 року. Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України, Західної Українська Народна Республіка, Галичина, Буковина і Угорська Україна, і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умірали кращі сини України. Однині це єдина незалежна Українська Народна Республіка. Однині народ український, визволений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднаними дружніми зусиллями всіх своїх синів будувати нероздільну самостійну державу українську на благо і щастя всього її трудового люду. 22 січня, голова директорії Винниченко, і ці йдуть підписи. Те, що я повторюся, що юридично і політично було оформлено, а відповідно державно процес не пройшов. Ну, відповідно, Західна Українська Народна Республіка сформувалася тоді як Західна область Української Народної Республіки. Але справа це історичний такий ракурс, хотів сказати. Але якби не було цих подій 19-го року, або, знаєте, сказати так більш по-простішому, ці події дали поштовх до збереження національної самосвідомості, усвідомлення те, що ми є українці, для наступних поколінь. Це, знаєте, був як якийсь заповіт такий, що інші патріотичні сили повинні зберігати цю традицію, ці ідеї соборності, те, що українські землі повинні бути єдині, українці повинні жити на єдиній території, не повинно бути розколу на схід, захід. Якщо повернутися до ідеї соборності, тому що ми так 19 рік, хоча 19 рік, з 17 по 20 рік національно-демократичні ці події, революції, там, чи на сьогодні інші різні тлумачення, є національно-визвольні змагання українського народу, 17-20 рік, різні. Я ось взяв сучасниця тих подій, відома і вам, і глядачам, Наталія Полонська-Василенко «Історія України». І ви знаєте, не наскільки так Наталія Полонська-Василенко, не наскільки так, це людина, яка була в тих подіях, жила і писала видання, це 92-го року перевидання її праці. Так, що я хочу сказати? Ось дивіться, сама Подія 22 січня, вона не пройшла так помпезно, як на сьогодні ми її підносимо підручника, але ми повинні, бо якщо ми будемо применшувати роль наших ключових моментів вітчизняної історії, говорить, можливо, там і справедливо, але применшувати ми не виховуємо покоління те, яке буде поважати свою державу, яке не буде на чому вчити.
Не буде на чому вчити, так?
Можливо, десь і потрібно в моментах, і в момент такої, знаєте, прикрашення події, звеличення її.
А іноді ще й нагадати, що були такі славні сторінки в історії, а про них, на жаль, сучасники далеко не всі знають.
Хоча далеко не всі знають. Ну, от дивіться, от я процитую, от що відбувалося зараз до цієї. У проводі не було певної думки, ні політичної, ні соціальної. Провід захотів задовольнити всі вимоги трудящих мас. І тепер цитую: більшість його стояла за радянську платформу, за союз з большевиками, проти Антанти. Це були Винниченко, Чеховський, Шаповал, разом з колишнім президентом Грушевським. Друга частина, яку підтримав Петлюра, була за спільну дію уряду з Антантою проти більшовиків. Тобто вона розписує і далі, що я от хотів процитувати. Безпорадність проводу впливала на загальний настрій. Україна, затиснута між двома потужними силами, Антантою з півдня і большевизмом з півночі, не мала сил для боротьби. Військо розбігалося, ширилося безладдя. В таких умовах пройшла майже непоміченою подія, яка мала велике ідейне значення – свято Соборності України. 22 січня 19 року на Софійській площі проголошено злуку УНР із ЗУНР. Представниками від ЗУНР були Бачинський, Цегельний та Витвицький, але під тиском невідрадних подій свято пройшло сухо і тихо. І наступні події, які проходили в Україні, вони показали, що, зараз я цю думку сформулюю, зараз ще буквально два речення. Політика директорії не була спроможна об'єднати українські сили двох опозицій з правого боку і з лівого. Почалося обольшевичення окремих груп, перейшла на бік більшовиків одна з найбільших повстанських груп під командою отамана Григор'єва, яка перед тим довгий час боролася з ними на південній Україні. В ній було людей не менше, ніж у директорії. Перейшов на бік більшовиків анархіст Махно зі своїм великим загоном з гарматами. Він діяв в районі від Гуляйполя, Кременчуга до Катеринослава. Ще більше значення мав перехід на бік більшовиків Дніпровської дивізії, що стояла під Києвом під командуванням отамана Зеленого. Вона прийняла большевицьку програму і розташувалася на південь від Києва в районі Трипілля. Україна вкрилася повстанськими загонами під командою отаманів, які не визнавали владу директорії. Засяг їхніх дій, звичайно, не був широкий. Кожен діяв у своєму районі. На Чернігівщині діяв Ангел, на На Літинщині, Поділлі, Шепель і так далі, вони міняли орієнтацію, то ставили на бік директорії, то переходили до большевиків і вносили анархію.
Ну, прямо наш час.
Оце в таких умовах, відповідно, проходили оця подія, яку сьогодні
<laughs> Все один в один. Угу.
Тобто я розумію, що це була як якась формальність, так?
відзначає наша
Тому що влади конкретної не було, так, в директорії.
Ну так, так. Більше на папері, грубо кажучи.
Взяли, зібралися, підписали документ, ну, як я розумію, так? А влади реальної не було, підтримки не було, так?
підтримки. Не було однозначної позиції у політичному естеблішменті. І оце чвари й протиріччя, ті, які ми спостерігали, як сьогодні оцінюють помаранчеву революцію 2005 рік? Ви знаєте, по-різному.
По-різному.
По-різному оцінюють, і не можна, знаєте, люба подія, яка відбувається, в любому повинен пройти час і його осмислить.
Має пройти час. Угу.
Осмислить позицію керівника держави, осмислить ті дії, які відбувалися, порівнять із наступниками або наступник іще. Це повинно пройти років 10-15, і тоді вибудується, а можливо і 50 років, коли вибудується чітка позиція стосовно того, історична, грамотна від того, що відбувалося в країні. Єдине, що цікава думка є доктора фізико-математичного наук професора Винницького, який такі його тези до річниці Злуки. Помаранчева революція – це велике свято, це велика подія, яка змінила менталітет народу. Жодна з революцій не вирішує всіх проблем. Одні думали про розбудову держави, а інші про примноження власних статків. І ну, про це можна багато говорити. Це в листопаді місяці, коли ці події, запрошуйте на ефіри, робіть круглі столи, будемо говорити.
<laughs> Добре.
Ми сьогодні говоримо про День Соборності.
Але ж все одно два свята в одному, так я розумію?
І
У нас День Соборності і День Свободи.
День Соборності,
Але ж скажіть, будь ласка, мені, от дивіться, є таке свято, так? Дуже, по суті, значущі події в той час відбувалися для українців. А чомусь в Україні, от для мене от свято от, на державному рівні — це коли вихідний день створений, так? Є, дивіться, такі свята, як, наприклад, травневі свята, так? Не в одній державі вони святкуються, в Україні теж вихідні дні офіційно. А це свято, День Соборності України та Свободи, так, яке стосується української нації, так, української історії, і воно якось на державному рівні не надто підтримується. Чи я не правий?
ну, журналісти завжди праві в якихось моментах, в якихось неправі, в якихось об'єктивні, в якихось суб'єктивні. Але, ви знаєте, в нас є свято День Незалежності України, і в це свято ми повинні згадувати і цей День Соборності, і
Конституції всі.
День свободи, тому що це державне свято, вихідний, ми святкуємо. Я думаю, робити нам свят багато. Це не та, але провести відзначення у робочий день на належному рівні за допомогою і телеканалів, і різних засобів масової інформації сьогодні, потужності інтернет-ресурсів різних, щоб відповідно спонукати задуматись.
Зайве. Їх вже надто багато.
Хоча б навіть картинка невеличка, сьогодні День Соборності, День Свободи, запускати, як на сьогодні, ось сьогодні вранці по всіх інтернет-ресурсах, Фейсбук, наприклад, освоїв День Соборності, День Свободи та Соборності України. Навіть така фотографійка йде, така картинка, потім вона спонукає задуматися, а що?
Угу. Спонукає вже.
Можливо, хтось включить, прочитає, хто не знає, хтось задумається над іншим.
Ось сьогодні дуже багато говорять про несформованість української нації. Коли нарешті прийде той час, що ми вже будемо говорити, що нація українська сформувалася?
Що нас вже сформували.
Угу.
Як говорить? Говорить про те, що нема української нації, українського народу, це взагалі я б такі питання не ставив і не провокував би, ні на які ток-шоу не виносив. Є українська держава, і чітко говорить, вона є, була, буде. Але державність цементуюча, чітка, усвідомлена, яку самому кожному громадянину буде елемент гордості за свою державу, тоді, коли, по-перше, не буде політичних чвар. Лише наша соборність цементуюча буде на основі терпимості, толерантності, поваги до цінностей кожної людини, до її свобод. Але саме основне – це, мені здається, політична терпимість, тому що політична терпимість, повага до опонента, до конкурента.
І головне не висловлювати власні думки і підносити їх, говорити, як це загальнодержавницька позиція, правда?
Правильно, я й погоджуюсь з думкою. Національна ідея повинна бути у держави. Є вона в Україні. Я часто сьогодні продивляюсь, викладаю курс політологія, і бува так дискусійно з студентами. Скажіть мені, національна ідея на сьогоднішньому етапі українського державотворення, да, 20, який у нас другий рік незалежності йде, що національна для вас національна ідея? Ви знаєте, виходить тиша. Ну, хоча б перші роки незалежності говорили, там свободи, там армія, там потрібно нам, щоб національна валюта була, там ніби всі елементи, атрибутика державності є на сьогодні.
Угу. Вже все сформовано. Угу.
Чому? Говорять. І починається єдність, політична толерантність, повага до опозиції. Опозиція повинна бути на державному такому рівні, підтримуватися. Тобто не те, що вийшла опозиція, говорить, все не так, все не так, губернатор не такий, президент не такий, глава адміністрації не такий. Конкретно, як в європейських механізмах, виписуйте, ви прийняли такий закон. Закон або якесь рішення. Ми пропонуємо Це йде всупереч громадянам. Оце, оце, оце. Оце хочемо, щоб ви через півроку змінили, оце через 3 місяці, оце переглянули. Потім прийшли через місяць, через 3 місяці до адміністрації. Дивіться, ми вам передали, ми обґрунтували як можна. Це елемент європейської нормальної співпраці.
Тобто аналіз і аналітика. Угу.
Не потрібно брати чи щось там йти до адміністрації, садити картоплю і говорити, що там ось ми посадили картоплю, там хай виросте, комусь вона буде. Не в цьому. Це, знаєте, перетворювати і себе, і свою нашу державу на посміховище не потрібно. В єдності не потрібно запускати у суспільну свідомість ті закони або ті питання, які роз'єднують. Є ж ключові моменти, які об'єднують. Ну, от які, що об'єднує, що може об'єднати, от на вашу думку, що може об'єднати? Ну, от якийсь один елемент всіх людей може об'єднати.
Будь-яке свято навіть, а будь-яка ідея об'єднує. Якщо це державницька, нічого.
Ідея роз'єднує. Якщо ідея День свободи, половина буде сидіти і говорити, я не підтримав Майдан, а я підтримав, що ви зробили. Не об'єднає, не об'єднає, оце не об'єднає.
Не треба такі політичні якісь акції.
Дивіться, от я ще так по роду громадської роботи, заступник голови обласної спілки краєзнавців. Це потужна організація в нас в нашій державі, Національна спілка краєзнавців України. Я це навожу як приклад. У минулому році був позачерговий з'їзд Національної спілки краєзнавців. З'їхались люди з усієї держави. Схід, захід, північ, південь, різні погляди, різні політичні партії, різні думки, від комуністичної до різні регіони, батьківщина, всі різні, тому що кожна особистість.
І головне, ніхто не говорить про роз'єднаність.
Але всі з'їхали з однією єдиною метою – це вивчення, дослідження, популяризація краєзнавства, історії регіону, в цілому, як складової частини нашої великої історії. І захід проходив у залі будинку вчителя, де проголошувався третій універсал, ще й знаком ми так сиділи. І ви знаєте, є ключові, є такі фокусуючі моменти, які об'єднують. Не дай Боже, щоб тільки не об'єднував той фактор, як завжди в нашій історії, це якісь трагічні події. Ага. Перша світова пройшла, потім після Першої світової події ці вони неоднозначні. Йшло в налагодження соціально-економічної, внутрішньої політики, зовнішньої. Потім оці всі події, суспільство було наелектризоване. Потім Друга світова війна, Велика Вітчизняна війна 41-45 років, яка, відповідно, і об'єднала всіх. Уже там не було, хто був за Денікіна, хто був там, підтримав силу. Тому, вітаючи сьогодні черкащан із святом Днем Соборності і Днем Свободи України, хотілося б побажати всім вам міцного здоров'я, енергії і лише на основі національної терпимості, поваги до свого ближнього ми побудуємо дійсно справді демократичну європейську державу і будемо з гордістю говорити, що я громадянин України.
Я українець, так.
Дякуємо вам за розмову, за ваші думки. Нагадаю, що в нас в студії був Валентин Лазуренко, доктор історичних наук, професор Черкаського державного технологічного університету. Дякуємо вам ще раз, а ви не перемикайте канал, далі буде теж цікаво.